Брати Капранови на Лисоню привезли свою нову книгу «Забудь річка», сюжет якої починається у Бережанах в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, а закінчується на Майдані у Києві у дві тисячі чотирнадцятому. Назва роману походить від старого язичницького символу «Забудь річки», що розділяє світ живих та світ мертвих. Саме така «Забудь річка» протікає між поколіннями у кожній українській родині, вважають брати.
Бачимо бережанців, які люблять історію, край. Ну, для нас, чесно сказати, Бережани завжди були зразком от, власне, історичної пам'яті, тому що те, що роблять ваші краєзнавці, чесно сказати, нема такого другого міста в Україні, де так якісно працюють, власне, не тільки центральні краєзнавці, але й місцеві.
Гора Лисоня – одна із найвищих гір України, не за висотою, а за силою духу, каже український письменник Василь Шкляр. Тут українські патріоти полягли за волю України. Така ж ситуація продовжується й сьогодні. Письменник запевняє, історія, література та родина виховує у молодому поколінні любов до батьківщини.
Я думаю, що насамперед виховний чинник перебуває в родині, потім в таких середовищах, от як ми сьогодні з вами. Ну і література теж іноді навіть перевертає свідомість. Мені не одна людина казала, що ваш «Чорний ворон» перевернув свідомість мою.
Вшанувати пам'ять полеглих на Лисоні та згадати історію українського народу у час Першої світової війни прийшли люди похилого віку, сім'ї з дітьми та молодь. Кажуть, їм приємно, що фестиваль «Дзвони Лисоні», яким щороку відзначають ці події, набув такого масштабу. Хочуть, щоб це стало традицією.
Мені здається, що такий, такі фестивалі повинні проводитись, тому що ми маємо пам'ятати свою історію, і хто не знає своєї історії, той не знає свого майбутнього.
Гарний великий фестиваль.
Чи потрібно воно для Тернопільщини, як гадаєте?
Так, так, потрібно. Чим побільше таких фестивалів робити.